Жили в одній квартирі щеня і кошеня, завжди удвох дружили щеня і кошеня. Одне вусатеньке, друге кошлатеньке, завжди удвох дружили щеня і кошеня. Та іграшку придивну несли якогось дня, і дуже розгубились щеня і кошеня, бо як пригорнеться, то весь обколиться, і не секрет, зоветься ялинкою вона. Ялинку повалили, та не змогли піднять, сховалися під килим щеня і кошеня, та відшукали і покарали, та сорому зазнали щеня і кошеня.